Літо 85-го. Афганістан. Долиною йде радянська рота. Бійці потерпають від спраги. Аж раптом дозор натрапляє на гірську річку. Люди з останніх сил кидаються до неї. Але повітря зненацька розривають гучні постріли та мінометні вибухи. Це душмани. Кілька бійців падає, і течія стає багряною. Відчуття розгубленості та безвиході розвіює команда «Снайпери вогонь!».
Они сидели, вот если ущелье, вот ущелье, вот это верховье ущелья. Вот здесь сидят наши, вот здесь мы на большой высоте. Расстояние километр, 750 метров вот между нашими и нами километр. Ну вот они выбежали, делали перебегание, мы их просто убили. Они перестали стрелять, они понесли потери и отошли.
Тоді відстань до ворога була понад кілометр. Фактично, це межа можливостей снайперської гвинтівки. Але завдяки людським надзусиллям душманський напад захлинувся. Вороги відступили. Страшно уявити, але майже 40 чоловік могло загинути, якби не блискавична реакція двох ювелірів стрільби. Наразі сьогодні у світі жодна антитерористична операція не проводиться без снайпера. Зазвичай він грає роль першої скрипки в сучасних збройних конфліктах. Снайперами укомплектований Центр спеціального призначення Військової служби правопорядку Збройних сил України, що на Київщині. Він сформований у липні 2006-го. Основна його місія – участь у проведенні антитерористичних операцій на військових та інших важливих об'єктах, охорона керівництва Міноборони, Генерального штабу, військових делегацій та президента України під час масових заходів. Центр співпрацює з Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки та Антитерористичним центром України. Особовий склад переважно офіцери. Олександр служить в підрозділі вже не один рік. Закінчив свого часу Харківський інститут танкових військ, має звання майора.
Один sniper, офицер сказал, я с ним полностью согласен, sniper как врач. Он пришел, вылечил и ушел.
До снайперської гвинтівки у Олександра особливе шанобливе ставлення.
Своим подчиненным я говорил, что снайперская винтовка – это единственный образец стрелкового оружия, который женского рода. Соответственно, к ней надо обращаться как к женщине. И я никому не даю ее в чужие руки. Ну, как свою женщину, соответственно, никакой мужчина не даст.
Маска з прорізами для очей – один з головних елементів екіпіровки снайпера. Його обличчя повинно бути прихованим від цікавого людського ока. Вибору носити чи не носити маску в нього, як і в хірурга, немає.
Перш за все, це людина патріот своєї держави, дуже рішучий, дуже виважена, дуже спокійна людина.
Є такий вислів «вбити поглядом». Вдивляючись в ці очі, розумієш, це якраз про снайперів. Жорсткий, сконцентрований погляд, від якого мороз йде шкірою. Олександр охоче бере участь у різноманітних змаганнях снайперів, що проводяться серед силових структур.
2008 год, апрель месяц, СМТ «Десна». Четвертый открытый снайперский турнир на Кубок сил специальных операций. Ну, скажем, на одном упражнении мишень, дальность до мишени была 600, 650 и 700 метров. Мы с напарником из 6 поразили 4.
Разом із командуванням Центру спеціального призначення ми підготували для майора не менш складне завдання. Аби продемонструвати свою майстерність, Олександр має продірявити металеву гривню. Командир частини на кілька міліметрів утоплює монету в яблуко, яке виставляє у тирі. В ідеалі куля має пробити монету, а яблуко впаде долу. Хоча якщо фрукт буде розтрощено, це теж непоганий результат. Отримавши вказівки начальника щодо стрільби, sniper висувається на позицію. Він стрілятиме без напарника та спеціальних приладів, на кшталт вітроміра чи далекоміра. Влучити у монету зі 100 метрів серед снайперів вважається неабиякою майстерністю.
Вас зрозумів, сигнал сирена 28.
На жаль, Олександр має відкласти завдання і повернутися назад до частини. За годину він із групою повинен бути на плацу для отримання бойового наказу. Відомо лише, що це навчально-тренувальне заняття, за легендою якого група бійців вирушає на пошук злочинців, які пограбували склад із боєприпасами. Усе необхідне у нашого героя у тривожній валізі. Залишається одягнути маск-халат. Бійцям центру спецпризначення більш притаманна робота у місті, тому в таких випадках дрес-кодом стає чорна уніформа. Проте цього разу пошук бандитів відбудеться у лісі. Тому снайпери одягнені у маск-халати, до яких за потреби можна причепити рослинність відповідної місцевості. Аби бути максимально непомітним, снайперу варто також пам'ятати про маскування обличчя, рук і зброї. Після шикування на плацу бійці біля пірамід зі зброєю. На пошук бандитської схованки може піти кілька днів. І увесь цей час спецназівці мають рухатися непомітно.
Зараз снайпери перебувають у дозорі, але за реальних обставин завдання може змінитися. Наприклад, потрібно буде знищити ворожого снайпера, офіцера, радиста чи сапера, або прикривати своїх, не допустити захоплення важливих об'єктів, коригувати вогонь артилерії, спрямовувати удари штурмової авіації чи просто тримати ворога у напрузі одиночними пострілами, здійснюючи так званий снайперський терор. Олександр помічає будівлю з невідомими. Відтак займає позицію, аби дізнатися обстановку. До речі, спостереження – це теж ціла наука. Sniper має не лише правильно оцінити ситуацію та вибрати місце стрільби. Тривалий час він мусить бути нерухомим і при цьому не відволікатися від цілі. На куріння також табу. Дим чи кашель можуть видати ювеліра стрільби, а потреба у нікотині під час тривалої засідки викличе роздратування.
Я проводжу відповідно такі тренінги. Це і звукова, це і рольові тренінги, це і на підтримку один одного, щоб людина була впевнена в собі, тому що sniper, як правило, завжди працює не один.
Отож на подібні завдання відправляють досвідчених снайперів, які мають за плечима 2-3 роки спецпідготовки. Хоча стрільця, здатного вражати противника на відстані 300 або 500 метрів, можна намуштрувати і впродовж місяця. Єдина вітчизняна база підготовки армійських снайперів розташована у навчальному центрі сухопутних військ «Десна». Курсанти – військовослужбовці рядового складу. Замовлення Збройних сил України за набір 70-80 осіб. Строк навчання, враховуючи іспити, 4,5 місяці. Профільні дисципліни – вогнева підготовка, маскування, пересування на полі бою, ведення спостереження, виживання у особливих умовах тощо. Подальше місце служби випускників – частини об'єднаних сил швидкого реагування та окремий полк президента України. Для якісної підготовки центру не вистачає достатньої кількості викладацького складу, а також сучасного екіпірування, радіостанцій і оптики до СГД. Офіцерів-снайперів військові частини готують для себе власними силами. Штурмова група вже на позиції. Вичікує зручного моменту. Тут чимало залежить від снайперів. Один зайняв позицію з лівого флангу і діятиме за ситуацією. Постріл Олександра, який працює у парі зі спостерігачем, має бути першим, бо його позиція найзручніша. Також снайпери можуть працювати групами по 4-8 бійців. Якою б романтичною не здавалася робота снайпера, головна її суть – вбивство.
Воїн-снайпер, який виконує завдання, пов'язане з припиненням чиїхось злих дій, не має особистої ненависті до ворога.
Тому вбивство на війні – це не зовсім вбивство у моральних категоріях.
Як не прикро, але досвідченим снайпер стає не під час виснажливих місяців чи років тренувань, а після першого вбитого.
Не застосовується снайперська гвинтівка ближче, ніж 400 метрів. Тобто в безпосередній близькості від снайпера це саме вбивство не відбувається, що на психіку впливає не так негативно, як для тих військовослужбовців, які безпосередньо це роблять в ближньому бою.
Жертва нашого героя – чатовий з автоматом, що стоїть біля входу до будівлі. Постріл у голову вважається візитівкою снайпера, хоча поранення у ділянці серця в 90% випадків також призводять до смерті. Бандита при вході вбито. Група розпочинає штурм з обох боків. Раптом з вікна лунає кулеметна черга, і тепер від другого снайпера залежить чистота операції. Якась мить, і кулеметника знешкоджено. Навчально-тренувальне завдання виконане бездоганно. Тепер Олександр може повернутись до випробовування, поцілити в монету на яблуці. Її снайпер має прошити кулею зі 100 метрів. Тут усе залежить тільки від нього, адже напарника не буде, далекоміра і вітроміра також. Завдання ускладнюється також тим, що позиція знаходиться на пагорбі, а мішень у нижній точці. Снайпери кажуть, у монету на такій дистанції влучають тільки справжні аси. Отож, зараз побачимо, чи є такі в українській армії.